Ви подивіться, яка красуня заїжджає до нас на продаж. Це Octavia A8. В 2022 році цей автомобіль почав їздити по європейських дорогах. Виготовлена вона була в 2021 році, тому в наших документах вона буде 2021 роком. Йдемо по комплектації, більш детально розкажу про неї. LED-оптика попереду, LED протитуманні фари, парктроніки передні, задні. Подивіться, які гарні диски. Дуже вона виглядає круто на таких дисках, гарний колір. Має безключовий доступ, коли підходимо до авто, вона автоматично відкривається. Зверніть увагу, у неї практично нові літні колеса. Дзеркала, відповідно, що складаються, розкладаються. Авто у нас з Франції, кожне вікно промаркеровано VIN-кодом. Повний електропакет, підігрів, регулювання дзеркал, там підсвітка, яка міняє будь-який колір по всьому салону. І йдемо далі. Далі у нас мультикермо в ідеальному стані, сидіння комбіновані, тканина і шкіра також в ідеальному стані. Пробіг має цей автомобіль 203 тисячі кілометрів, це 2 літра дизель, 7-ступенева DQ381 коробка. Великий монітор, камера заднього огляду. Ось так, включаємо, да. Все працює. Підігрів сидінь. Зараз зайдемо в меню клімата. Є обігрів ніг, обігрів сидінь, обігрів скла, обігрів руля. Тут, до речі, клавіша асистентів, автомобіль утримується в полосі, є адаптивний круїз та фронтальний асистент. Так, по асистентах. Адаптивний круїз, утримання в полосі, front assist. Ось так, кому зрозуміліше, покажу далі. Далі. Фонова підсвітка, можна змінювати будь-які кольори, можна змінювати яскравість, можна змінювати різні теми. Тобто зараз вона синя, зараз вона буде зелена, відповідно, і там змінюється, і тут змінюється. Літо, океан, ну, коротше, з цим можна гратися цілий день. Тут таке швидке меню, де можна відключити старт-стоп, ну, його, в принципі, можна під себе налаштувати. Так. Так переключається у нас коробка, електроручник, два Type-C виходи. Тут можна положити мобільний телефон, він буде заряджатись. Два ключі в наявності. Ще раз нагадаю, що, бачите, 22-м роком автомобіль був придбаний в Європі. Позаду, як і всі, в принципі, європейські авто, вона в стані нового. Немає якихось зауважень. До речі, є панорама, забув сказати. Панорама, вона відкривається до середини. Літом взагалі просто супер. Та і зимою також цікаво. Підсвітка позаду. Позаду відсутня. Є тільки попереду. Тут у нас динамічні поворотники, задня максимальна оптика.
Звичайна кришка багажника, величезний багажник і, саме основне, є запасне колесо. З Європи це дуже рідко буває. Ось така Октавія, кого цікавить, вже знаходиться на нашому майданчику. Зараз ми пройдемось, поміряємо її товщиноміром і будете знати всю інформацію по ній. Є пару фарбованих деталей, не без цього. І починаємо. Капот без зауважень. Тут у нас 170 подвійний окрас, 110, 104, 93, 102, 102. Я вже детально проходився цей автомобіль, так що коротенько, швиденько пробіжимось. 109, 91, 103, 164, 164, тут також якийсь перекрас, перелак, 176 і ще тут 100. Актуальна ціна буде на нашому сайті. Переходимо, дивимося.